Друзі, вітаю! Польські наші друзі заблокували кордон для українських вантажівок. Загалом, що це за акція, чим це може закінчитись, чому вони це роблять. Ну і пам'ятаєте, я вас про це попереджав, ми з вами про це писали в відео, але зараз треба про все розібратись по пунктах. Підпишіться на канал, зробіть донат для наших хлопців з ГУРМО Стугна. Ми збираємо на підводний дрон і допомагаємо деокуповувати Крим. 5-метровий підводний дрон буде допомагати в цьому насправді дуже і дуже корисно. Так от, на польсько-українському кордоні розпочався страйк польських перевізників. Вони вимагають скасувати транспортний безвіз для України. Отакі от друзі в час війни думають якраз таки про нашу загальну спільну перемогу. Про це Державна прикордонна служба України заявила. Сьогодні в обід відбулося поступове блокування руху вантажного транспорту у напрямку пунктів пропуску Ягодин, Дорогуськ, Краківець, Корчова, Рава, Руська, Хребене. Прикордонники звітують про ускладнення руху вантажівок на трьох найбільших напрямках. Організатори протесту планують пропускати по одному вантажному автомобілю в годину, а також вантажні автомобілі з вантажами безпекового гуманітарного характеру і ті, які перевозять тварин, продукти, що швидко псуються. Раніше повідомлялось, що польські перевізники планують розпочати, і ми про це з вами говорили, ось таку акцію протесту. Так от, це називається італійський бойкот, коли дуже повільно, але пропускають. Зрозуміло, що для наших об'ємів одна година, одна вантажівка – смішна історія. Українська економіка вимагає в рази більшого, а економічний цей безвіз і всі речі щодо перетину кордону ми проговорювали набагато раніше. І це якраз історія, яка говорить про те, що деякі наші партнери ведуть себе трошки безвідповідально. Насправді це є політика не тільки перевізника, але й частково ПІСу, який програв вибори, але ще не сформованого нового Кабміну. Ну от якраз таки старий Кабмін ще грається в такі ігри. Я думаю, що нам все рівно треба буде звикати до таких історій до моменту вступу в Європейський Союз, торгуватися із поляками, з угорцями, з брюссельцями, зі всіма іншими. Це нормально, будемо відстоювати своє, але точно прогинатись не будемо. А те, що з нами торгуються по одній простій причині, вони розуміють, що наша аграрка більша, що наші продукти кращі, що наші фермери роблять в рази кращий результат. Тому нам соромитись нема чого, нас не зловили на тому, що ми щось вкрали, нас не зловили на тому, що ми зробили щось погане. Навпаки, нас бояться, бо ми розправляємо плечі. Єдине неприємно отримувати такі звістки в час війни, коли ми всі разом повинні боротись із ворогом. Європейський ринок дуже великий. Давайте шукати місце для кожного. Ну, конфлікт почався, подивимося, як буде рухатись далі. Я вам в тижневику писав свою думку, як це буде. От. Але в будь-якому випадку стежимо за цим. Ну а ви, будь ласка, напишіть своє відношення до цих перевізників, загалом про що вони зараз думають. Друзі, бережіть себе, зробіть донат, підпишіться на канал. До зустрічі.